Сьогодні у Мюнхені розпочалася щорічна конференція з безпеки. Цього разу вона проходить під тінню війни та складних переговорів щодо майбутнього України. Світові лідери перебувають до Німеччини не з гучними обіцянками прориву, а з обережними формулюваннями і розумінням: швидкого рішення не буде, пише Політіко. Президент України Володимир Зеленський планує використати трибуну, щоб знову нагадати партнерам: країні потрібні не лише слова підтримки, а й конкретні кроки: посилення П П О, нові пакети допомоги та жорсткіший санкційний тиск на Росію. С Ш А ж зі свого боку сигналізують: гарантії безпеки можливі лише після узгодженого припинення війни. Головним каменем спотикання залишається територіальне питання. Москва наполягає на контролі над усім Донбасом, тоді як Київ не готовий поступатися тим, що утримує. Попередні раунди переговорів не дали результату, обговорювали навіть демілітаризовану зону, але питання кордонів розміщення і міжнародних сил безпеки лишаються відкритими. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо прибув до Мюнхена і анонсував зустріч із президентом Зеленським.
I think he's going to be there, and there's a chance to see him.
Гадаю, він там буде, і буде можливість з ним побачитися.
I believe it's on my schedule. I'm not a hundred percent certain, but, uh, but I'm sure we will.
Наскільки мені відомо, це є в моєму графіку. Я не на сто відсотків впевнений, але переконаний, що ми зустрінемось.
Greenland? Oh, I'm sure somebody will raise it. You know, we're working on that. We
Роман Безсмертний, дипломат і колишній віце-прем'єр-міністр України. Пане Романе, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Тетяно.
Пане Романе, ось тут Політико пише, що головним каменем спотиканням у переговорах залишається територіальне спірне запитання, але мені видається, головним каменем спотикання зараз для усього цивілізованого світу являється Росія. І ось ми бачили вже виступ, до речі, пана Мерца із трибуни, де він, ну, скажімо так, натякнув Сполученим Штатам, що щось вони не то роблять, де Мюнхенська конференція так само зараз, судячи з ось цього рапорту, який вони видали, вона говорить про те, що Європа має зараз бути більш незалежна і не залежати від Сполучених Штатів, і займатися власною безпекою. Хоча, знову ж таки, такі тези лунають вже не перший рік, а вже четвертий. Але все ж таки, чи можемо ми чекати цього року прориву від якихось ось таких заяв? Чи те, що вийшов Мерц і вказав Сполученим Штатам на Джей Ді Венса минулого року, це вже можна вважати проривом для такої безпечної Європи?
Ну, давайте я, з вашого дозволу, трошки емоційну планку ще більше підніму. Тому що з того, що відчуваю я, то ця конференція – це свого роду такий захід прощання Сполучених Штатів з НАТО.
Угу.
От те, та інформація, яка доходить до мене, засоби масової інформації Німеччини, особливо баварські, акцентують увагу на тому, що і приїзд Рубіо, а не віце-президента Венса і міністра оборони, і е, тональність діалогу свідчить про те, Я вже не кажу організаційні кроки напередодні конференції, коли в трьох основних командуваннях, які очолювали американські генерали, призначені європейські керівники, а більшість посад обіймають німці. Це свідчення того, що НАТО переживає європеїзацію, і це, очевидно, буде тренд дві тисячі двадцять шостого року. Це говорить про те, що відстань між Вашингтоном і Європою збільшується. Не випадково тональність виступу Зьодера і Мерца, а, ну, Зьодер завжди він так підглузовує, але е, явно така вона трошки песимістична, глузлива. А от е, Мерц говорив е, з таким відчуттям болю всередині, дивлячись на те, що намагаємося, але очевидно, що нічого не виходить. Відтак тема, а тема ключова ж, зрозуміло, це російська агресія, бо воно, е, я подивився там декілька панелей, як про екологію говорять, все рівно все приходить до війни, там про що б не говорили. Відтак, е, ситуація на конференції явно спрямована в цей бік, але для нас це краще. Я поясню чому. В кінці кінців наступає визначеність. Бо е, в умовах, коли ти не знаєш з Вашингтоном, з Брюсселем, з Берліном, з Парижем, з Лондоном вирішувати питання, в умовах війни це, мабуть, чи не найскладніше. А для мене очевидно, що з весни ситуація перейде повністю під контроль Європи, а, тобто НАТО, і це означає, що це явно вдосконалить ситуацію. Тим більше, що це показав Рамштайн напередодні. От, і там явно виходить лідерство уже не просто Лондона і Берліна, а Берліну. Ну і е, претензії Мерца на формування найсильнішої в Європі армії, це теж про це говорить.
Пане Романе, але, знаєте, можливо, тут знову ж таки я буду емоційна і більш особисте тут таке у мене питання до Мерца, але пам'ятаю, як той самий Мерц, коли ще не був канцлером, але у своїй передвиборчій програмі казав, що я надам Україні Тауруси. Зараз ми бачимо, що Мерц знову робить голосні заяви, але ну якось чи призведуть вони до чогось. Коли ми маємо побачити ось цей переломний момент, що Європа нарешті почне нам допомагати, ну чи то пак сильніше, чи то... Давайте не так навіть. Окей, Європа нам допомагає. Коли, коли ми побачимо той момент, коли Європа зрозуміє, що їй треба почати було озброюватися ще вчора, і вона почне це робити у такому більш швидкому темпі, тобто без бюрократії.
Чи взагалі таке буде?
Ну, е, пані Таню, якщо взяти дві тисячі двадцять п'ятий рік, то окрім Європи, Україні, ну хіба що Японія там дещо, а хіба що гуманітарні проекти, але Сполучені Штати Америки не допомагали.
Угу.
І тому в цьому відношенні Україна насправді з Європою зараз це єдине ціле. Тепер стосовно Мерца, а, пряма цитата звучить: рішення буде прийматися по Таурусам разом з партнерами. А, і тут партнером ключовим, очевидно, є Сполучені Штати Америки, бо мова томагавки, Тауруси розцінюється як одне ціле. А, очевидно, що в нинішній ситуації є, і це відчувається по виступах багатьох, є сподівання на переговірний процес. Зверніть увагу, як він блукає. Ер-Ріяд, Абу-Дабі, Майамі, Женева.
Угу.
А, свідченням чого це є? А найгірший варіант – це те, що ми вертаємося в а-ля Мінськ три, чого б не хотілося, бо тема Женева – це явно О Б С Є. Ну і візит, власне, головуючої міністра закордонних справ до Москви, він явно про це свідчить. А інша сторона – це те, що один раунд балаканини пустопорожньої з Мединським приведе до кардинальної зміни радикалізації позиції і Європи, і Вашингтона. Тоді ситуація надломається в іншу сторону.
Угу.
Я дуже сподіваюся на цей другий варіант. От. Але те, що стосується Європи, то е, майбутнє України – це в європеїзації НАТО, в е, розширенні Європейського Союзу. І зараз, коли я чую там вступ України в Є С прискорений, ні, це не так має говоритися. Розширення Є С, включаючи Україну, шість країн Західних Балкан, Норвегію, навіть Велику Британію повернення і Туреччину в тому числі.
Угу.
Для Є С необхідно набувати економічної потужності для вибудовування оборонно-промислового комплексу.
Угу. Пане Романе, ну знову ж таки, згадуючи Мерца, він реагуючи на слова президента України про те, що ми хочемо, щоб нашою гарантією безпеки було те, що Україна має бути в Є С до двадцять сьомого року, Мерц вийшов, сказав, що це неможливо. Говорячи про те, що відкриються очі, ну, мені видається, Європа розуміє, що Росія затягує час, але ось, власне, про делегацію Сполучених Штатів. Щойно нова цитата Трампа. Він сказав, відповідаючи на запитання про Україну, сказав таке: Росія хоче укласти угоду, і Зеленському доведеться діяти, інакше він втратить чудову можливість, йому доведеться діяти. І тут питання в тому, а чи зрозуміє Трамп, що Росія затягує, затягує ось цей процес і вона не хоче угоди? Ну, ми можемо подивитися на склад цієї делегації. Знову їдуть люди, які будуть просувати е, печенігів і Рюриковичів.
А, перше, якщо я повернуся до вступу України в Є С, бо тут треба точність.
Угу. Так.
А ніхто й не говорив про вступ, мова йде про певні кроки, які ведуть Україну в НАТО, і це прекрасно розуміє і Зеленський, і Мерц. Вони говорять про одне й те ж саме. Тепер, що стосується а, Трампа. Трампу не дано зрозуміти, що це не рішення Зеленського. Зеленський не може прийняти такого рішення. Як такого рішення не може прийняти парламент України, таке рішення не може прийняти референдум. Тут треба, щоб в кінці кінців українські, європейці, американці, хто там може достукатися до голови Дональда Трампа, пояснили йому підпису з боку України щодо передачі території чи вихід Збройних сил з території Донбасу не буде. Ні про які погоді, ні про яких референдумах, виборах і так далі. В іншому випадку особа, яка це зробить, здійснює кримінальне правопорушення і буде відповідати відповідності до кримінального законодавства. Тому в цьому відношенні тут треба ставити крапку не Трампу, не журналістам, які не знають цього європейським, а Україні. І в жодному разі, хто б не відповідав, Зеленський чи будь-хто на це питання, він має абсолютно чітко акцентувати. Міжнародне право, Конституція України не дають можливість гендлювати територію України. Більше того, будь-яка тимчасово окупована територія українська буде повернута Україною назад. Бо територія України, згідно Конституції, є недоторканою. Тому хай не мріють а, москалі, чи ще хтось там, чи Трампи, про те, що вони розрахуються українською територією за власні бізнеси, статки там і так далі. Цього не буде. Україна поверне ці території, навіть ті, які тимчасово окуповані в даний час.
Та, але знову ж таки, дивіться, Трамп скаже: окей, якщо, якщо ніхто не дає дозволу, якщо це неможливо, міняйте Конституцію, проводьте референдум. І ось президент України дає інтерв'ю Атлантик, де він каже, що хочете вибори, ми готові, хочете референдум, ми готові, але надайте нам якісь гарантії безпеки. Трампу не цікаво надавати нам гарантії безпеки. Трампу взагалі таке враження, що вже це все не цікаво, йому цікавий лише Путін. Більше того, нас зі Сполучених Штатів прямо попереджають. Якщо ви зараз не будете підписувати, знову ж таки, нас попереджають, не Росію. Трамп просто вийде з цих перемовин.
Сьогодні губернатор Ньюсом тричі повторив на конференції всім європейцям: запам'ятайте, Трамп тимчасовий, Україна вічна. Тому можна сказати Дональду Трампу в цьому відношенні до побачення. Тепер те, що е, стосується тез, які е, озвучені президентом Зеленським в інтерв'ю «Атлантіс» там, і, і так далі, і так далі. А для того, щоб вчиняти певні дії, треба правова основа. Вносити зміни в Конституцію України в умовах правового режиму воєнного стану неможливо. Розмови про те, що хоче Трамп давати чи не хоче він давати гарантії безпеки, це його справа. Не хоче – не дає. А тут наступає інший момент. Сідають з Трампом за стіл переговорів і кажуть: ви бажаєте допомагати Україні? Відповідь – ні. Не бажаєте? Ми вам дякуємо за те, що ви допомагали, готові з вами розрахуватися. А ваші думки, пане президенте, залиште, будь ласка, при собі. Україна буде приймати ті рішення, які вона вважає за необхідне. Акцентую увагу на позиції, в тому числі європейців, які не один сьогодні виступали на Мюнхенській безпековій конференції. Європейці готові співпрацювати з Сполученими Штатами, але вони не будуть знаходитися в стані підданості. І ще одна, цитую Мерца, який сказав: очевидно, що Метте Фредеріксон, це прем'єр-міністр, міністерка Данії, дуже добре знає, що таке підтримка європейців. Я нагадаю, коли сім країн Європейського Союзу підтримали по Гренландії Данію, і де поділося а, всі ці вихріння Дональда Трампа, що хочу Гренландії. Тому в цьому відношенні дуже важливо, щоб Київ не хитався як маятник, от, а зайняв чітку позицію. Оце ми можемо, оце будемо робити, а оце недопустимо. Не через те, що хоче, може чи не може Зеленський, як каже Трамп, а так говорить Конституція і закон України.
Угу. Ну, мені видається, пане Романе, що ну, вже чіткіше, я не знаю, як ще сказати чіткіше, це е, Трампу. Давайте зараз, власне, поговоримо <clears throat> про черговий, справді, раунд переговорів більш детальніше. Женева знову стає точкою напруги. Вже сімнадцятого-вісімнадцятого лютого там відбудеться новий раунд тристоронніх переговорів Україна, Штати, Росія. В Офісі президента підтвердили, українська делегація готується. Радник глави держави Дмитро Литвин заявив, що деталі представить керівник переговорної групи. Очолить її секретар ер ен бе о Рустем Умєров. До команди увійшли військові, дипломати і представники розвідки. Склад сформований так, щоб покрити і фронт, і політику, і безпековий блок. Рішення погодив президент Володимир Зеленський. У Москві ж тим часом заявили, що російську делегацію очолить помічник Путіна Володимир Мединський. Після попередніх раундів, які називали конструктивними, але були без прориву. Ставка в Женеві зараз значно вища. Головне питання лишається незмінним – території і параметри майбутнього миру. І мені видається, тут знову ж таки, от ми, споти... ми говорячи про головне питання, розуміємо, що ми ані на йоту не просунулися у питанні домовленостей. А про що свідчить ось ця делегація, яку відправляє Путін? Тому що якщо попередній раунд переговорів ми бачили, що поділили питання на військові, військово-політичні, та й були військові з боку терористичної федерації, то зараз знову повернувся Мединський. Мединського колись називали людиною, яка лише просто затягує ці перемовини, які нічого не вирішує. Про що свідчить делегація Росії? До чого вона готується цього раунду?
Ну, перше, на що б я звернув увагу, це те, що Росія веде переговори трьома групами.
Угу.
І це ще одна річ, яку в Вашингтоні повинні зрозуміти. Ще є одне доповнення, яке повідомлення сьогодні з Москви про те, що напередодні початку переговорів з американською делегацією зустрінеться Кирил Дмитрієв. Я думаю, ну, навряд чи перейдуть на квадрильйони. Ну, трильйони, я думаю, там на десятку помножать. Це з точки зору того, що вже були мільярди, потім стали дванадцять трильйонів. Ну, я думаю, що там сто, сто двадцять, сто сорок трильйонів цифра прозвучить. Про що говорить присутність трьох груп переговорів? Бо є окремо Дмитрієв, є група Костюкова, є група Мединського. Це яскравий показник того, що вони не ведуть переговірний процес, вони проводять консультації, суттю яких є затягувати процес. А що стосується раунду Абу-Дабі, тут співпали інтереси Вашингтона і Москви. А Вашингтону хотілося через Абу-Дабі відірвати українську делегацію від Європи, а е, цим самим Москва досягала свого затяжки часу. Тому в цьому відношенні вони розіграли тему конструктивізму. Всі звернули увагу, я думаю, про те, на те, як Віткофф казав, що переговори ведуть, ведуться конструктивно. Що важливо тут для української сторони? Перше, іти в цей процес, а демонструвати серйозність своєї позиції, серйозність підходів. Разом з тим, а переговори, тут важлива тактика, щоб, власне, підкреслювати те, що буде Мединський, чи буде Костюков, чи Дмитрієв, окремо вони, чи разом, все це є затяжкою часу. Це гра у те, що я з вами не один раз вже проговорювали ми, пані Тетяна, це гра в Трампа, використовуючи його властивості, його психіку, і таким чином розтягувати в часі е, цей процес.
Угу.
Все рівно він безрезультатний. А всі знають чудово тактику ведення переговорного процесу Мединський.
Якщо Костюков ще міг говорити, будучи військовим, про певні питання а, припинення вогню, регламенту припинення, видачі команди, моніторингу, то Мединський буде давати історичні довідки.
Угу. Почати грати Трампа, ну, мені видається, ми, ми намагаємося, і ми вже йому підіграємо. Але, ви знаєте, мені здається, найкраще його грає Путін, тому що він водить його за ніс, і все одно Трамп, попри все, попри те, що кілька разів казав, що все, ну якщо не на цей раз, якщо не цей дедлайн в п'ятдесят днів, то я розізлюся і дам дедлайн в дев'яносто днів. І ніби затримує потім танкери, і говорить паралельно про чергові санкції, але приїжджає Дмитрієв, домовляється про якийсь бізнес, вже там бізнесмени і родичі Трампа так само дивляться на спільний бізнес з Російською Федерацією. Вже навіть учора сказали з адміністрації Білого дому, що, мовляв, щойно Росія щось підпише, ми готові навіть там зняти з неї частину санкцій і припинити тероризувати тіньовий флот, але Путін все одно стоїть на своєму. Чи це означає, що Путін відчуває за своєю, за своєю спиною підтримку ще когось? Ну, тому що, ну, будемо, будемо дивитися правді у вічі. У Росії не все так добре з економікою.
Ні, це не Путін відчуває, це Трамп е, знаходиться дуже в слабкій позиції.
Угу.
І Трамп чим далі, тим буде слабшати. Слабшати в ситу, в силу ситуації всередині Сполучених Штатів Америки, в силу того, що від нього відвертається світ, в силу того, що він провалюється в своїх кроках, і тому він буде слабшати. І це треба, щоб відчував і розумів не тільки Трамп, а й українське воєнно-політичне керівництво, і е, дипломатичною мовою, в тому числі спілкуючись з Трампом, давати йому зрозуміти, що Україна, як кажуть європейці, ми готові бути партнерами, але не підданими Дональда Трампа. Тому його погляди, його пропозиції, його позиція, вона цікава нам постільки, оскільки вона відповідає нашим цінностям і, даруйте, можна сказати, нашим інтересам у цьому випадку. А Україна нікому не буде прислуговувати, в тому числі, якщо це Дональд Трамп.
Угу. Пане Романе, також ми пам'ятаємо, що у Трампа була певна така ідея фікс відірвати Росію від Китаю. Ось в квітні він зустрінеться із Сі Цзіньпінем. Я неодноразово і з вами так само в ефірах ми обговорювали роль, роль Китая, тому що він зараз спостерігає і отримує свої бенефіти від цієї війни, від того, що відбувається зараз із Трампом, від того, яка послаблена зараз поки що, я сподіваюся, Європа. Після зустрічі Сі Цзіньпіня і Трампа, чи може щось змінитися, на вашу думку?
Ні, ця зустріч не вплине на перебіг війни, на ситуацію, на взаємовідносини між Пекіном і Москвою. А воєнно-політичний союз, який нині укладений між Пекіном і Москвою, він дуже довготривалий, серйозний. А самообман, в якому живе Дональд Трамп, це нерозуміння і невміння реально оцінити ситуацію і прорахувати інтереси. А справа в тому, що між диктатором російським і е, лідером ка ен ер є не просто воєнно-політичний союз, він носить глибокий ідеологічний характер. Тому е, ідеї самообману Трампа і його команди, що можна вбити клин відносини між Пекіном і Москвою, це помилкова річ, це даремна трата зусиль, часу. Я вже не кажу там розмов різного роду про а, а, то, різні економічні, торгові відносини і, і, і таке інше. А не піде Сі Цзіньпін, який не піде і Путін на розрив відносин між Москвою і Пекіном. Більше того, ця ситуація, вона буде зміцнюватися. Так, Москва і Пекін будуть втрачати далеких партнерів, таких як Бразилія з часом, Індія. Але це тільки буде зміцнювати союз між Москвою і Пекіном.
Угу. Пане Романе, дуже дякую, що ж будемо спостерігати за тим, як відбуваються зсуви ось цих тектонічних плит. І тут найважливіше, щоб ми під ними, нас ними не роздавило, а Росію нехай. Роман Безсмертний був разом із нами на зв'язку, дипломат та колишній віце-прем'єр-міністр України. Дякую дуже.